Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Ну що ж, сьогодні розпочнемо проходження ще однієї інді-гри, якийсь інді-хорор, щось таке там в стімі писало. Перед початком відео хочу вам порекомендувати підписатися на мій основний канал, ссылочка на нього буде в описі під відео. Так що, кого зацікавить, переходимо, підписуємось, тим самим підтримуємо україномовний контент. Ну що, погнали до самого відео, до самої гри точніше. Минув ще один день відтоді, як ти намагаєшся справитися зі своєю гниючою фермою. Твої посіви починають в'янути, а корова хворіє. Ще нещодавно на цих землях панував спокій. Повітря стає дедалі густішим і бруднішим. Кожного прожитого дня ти більше відчуваєш, що нічого вже не буде так, як було. Може, це через тебе? Ти це обдумав. Ти зобов'язаний щось зробити. Ти стоїш перед своїм будинком, обдумуючи подальші дії. Так, йти до грядок, зайти до житла, зайти у сарай. Ну, давай зайдемо до житла. Увійшовши до будинку, ти відчув легке занепокоєння, ніби зростаюча назовні гниль проникла через стіни твого безпечного притулку. З того, що ти бачиш, проте все там, де ти й залишив. Можливо, це гарний момент, щоб прилягти і дозволити проблемам просто піти. Ти борешся із цим бажанням, але спокуса й досі є. Так, читати свій щоденник, відкрити скриню, лягти на ліжко, повернутися назовню. Ні, лягати на ліжко ми не будемо, давай почитаємо свій щоденник. Любий щоденнику, черговий день на фермі. Посіви ростуть чудово. Бетана також чудово працює, ніколи не розчаровує своїм молоком. Якщо так продовжуватиметься, може, куплю собі більше тварин. Ферму краще у спільноті корів. Любий щоденнику, сьогодні був невдалий день. Хтось обікрав мій сарай. Я не проти, якщо хтось вкраде щось їстівне із саду, але вкрасти мої інструменти? Гаразд. Поставлю замок на двері і сховаю ключ. Ніхто більше не вкраде мої інструменти. Любий щоденнику, я прокинувся вночі від невідомого мені раніше смороду. Я обшукав подвір'я і грядки, але не знайшов нічого. Що б це не було, це погано. Я маю з'їздити до міста і розібратися.
Так, відкрити скриню. Ти відкриваєш скриню і не знаходиш там нічого, окрім купки паперу. Схоже, коштовностей у тебе менше, ніж ти думав. Ти закриваєш скриню. Та що на ліжко лягати? Ну давай, лягти на ліжко. Ти лягаєш в ліжко і засинаєш під звук легкого подуву вітру по траві. Ти починаєш чути шепіт і буркотіння, але ти не можеш нічого розібрати. Перед собою ти бачиш камінь, що світиться, немов живий. Буркотіння стає дедалі гучнішим, а видіння дедалі чіткішим. Ти тягнешся до каменю рукою, торкаєшся своїм пальцем, навколо чути грім. Твої одяг і шкіра починають розсіюватися, як пісок під вітром. Їхні часточки летять до каменя, що висмоктує життя із твого тіла. Ти відчуваєш невідомий досі біль і страх. Раптом ти бачиш себе лежачого у ліжку, ніколи не прокинувшись. На цьому твоя пригода добігає кінця. <laughs> Це все? Ну давай розпочати гру. Так, ну це ми вже... Так. В хаті ми все, давай тоді пішли в сарай. Твоя спроба відчинити двері була марною. Ти пам'ятаєш, що нещодавно замкнув сарай, але куди подів ключ, не пам'ятаєш. Ну, зайти до хижі. Так, лягти в ліжко, повернутися назад. Ну, тут ми все перевіряли, так що відкриваємо скриню. Там немає нічого. Повернутися назовню. Так. До хижі, в сарай. Йти до грядок. Стежина йде через посіви, над якими ти так довго працював останніми місяцями. Понизливий сморід змушує тебе згадати, що рослини гниють, а час вичерпується. Так, йти стежкою, йти до загону. Йдемо до загону. Запах токсичних випарів вдарив тобі у ніс, коли ти увійшов до загону. Тіло своєї рідної корови мертво лежить на землі і починає гнити. Тебе почало нудити, особливо коли глянув на чорні гриби, що ростуть на удобреній землі. Так, а тут є зберегти. Давай збережемо. Якщо воно так, типу, блін.
Повернутися. Зібрати гриби, перевірити воду. Ти перевіряєш воду, шукаючи щось підозріле. Ти помічаєш щось темне у воді. Кинувши туди камінь, ти бачиш чорні часточки, що умивають поверхню, ніби шторм. Твоє лице мимоволі зімружилось. Так, зібрати гриби. Ставши навпомічки, ти хапаєш один із грибів. Гриб випустив у вас хмару спорів. Ваші руки почали палати, а вам залишилося лише дивитися на них. Повільно твоє тіло розкладається і темніє від великої кількості отруйного спрею. Ти починаєш повзти, але зрештою помираєш. На цьому твоя пригода скінчилась. <laughs> Так, давай завантажити гру. Так. <clears throat> Перевірити воду, полишити загін. Так, стежина йде через посів, над якими ти так довго працював останніми місяцями. Пронизливий сморід змушує тебе згадати, що рослини гниють, а час вичерпується. Йти стежкою. Ти продовжуєш спускатися стежкою, поки не бачиш неподалік печеру. Ти зупиняєшся, думаючи, чи є там щось вартуюче. Йти донизу стежкою, йти в печеру. Ну, йдемо в печеру. Так, давай зразу збережемо. Чутно слабкі подухи вітру між скелями. Увійшовши, ти відчув, що тут значно холодніше, ніж зовні. Ти відчуваєш дивний запах, але тобі він здається кращим, ніж смертельний сморід назовні. Йти глибше. До того, як ти встигаєш ступити, як величезний ведмідь вигукнув із темряви. Ти розумієш, що помилився, думаючи, що тут не може нікого бути. Битись з ведмедем? Не думаю, хороша ідея, так що... Давай битись. Ти уважно розглядаєш землю, шукаєш камінь, щоб жбурнути ведмедя. Ти починаєш дотягуватись, а тим часом ведмідь насувається. Камінь за каменем ти кидаєш у ведмедя так потужно, як тільки можеш. Ведмідь настрибує на вас саме тоді, коли ти підтягуєшся до чергового каменя. Він хапає тебе і притискає до землі, його ікла м'яко заходять тобі в шию, твоє тіло втрачає силу, і ти помираєш. На цьому твоя пригода добігає кінця. Ні, ну тут подивись, тут типу куди не піди, Куди не піди. Так. Ти донизу стежкою. Тут куди не піди, тут всюди на тебе зайшли в хату, <laughs> лягли на ліжко, вмерли. Зайшли в загін до скота, зібрали гриби, померли. Зайшли в печеру, напав ведмідь роздер. Ти зупиняєшся біля розбитого воза. Так, перевірити віз. Ти дивишся в цей безлад і знаходиш кавалки з їжею і одягом. Ти помічаєш ключ, що лежить на землі. Ти піднімаєш ключ і продовжуєш йти дорогою. Десь приблизно через годину або дві ти доходиш до моста. Біля нього маленька халупа, схожа на твою. Чоловік, що тут живе, твій добрий знайомий. Може, він вдома? Так, перевірити халупу. Ти підходиш до халупи і стукаєш у двері. Давай знову таки збережемо. Ти чешеш голову, думаючи, що особа, що тут проживає, зараз не вдома, а десь у іншому місці. Ти пам'ятаєш, що він завжди залишає ключ на возі і відмикаєш двері. Двері відімкнено. Ти заходиш всередину. Оглядаючи порожню кімнату, ти розумієш, що тут сталося щось жахливе. Кімната знищена як віз. Ти зі страхом вгадуєш людину, що мешкала тут. Так, перевірити книжку на столі. Ти взяв книжку і почав гортати сторінки. Ти вивчаєш цей щоденник, можна й прочитати сторінку або дві. Сьогоднішні торги пройшли чудово. Більше всього мені не сподобалися слова одного мого знайомого, сказані мені наприкінці дня. Можливо, тут неподалік є ставок із найбільшою рибою. З гарним виловом я б міг би заробити достатньо грошенят. Я був здивований, коли почув, що ніхто ще не виловлював там рибу. Я думаю, звичайна риба не допоможе. Але що тоді допоможе? Цікаво. Я заінтригований. Останні 2 тижні були справді важкі для мене. Попит на мій бізнес почав падати, і я покидаю це житло. Земля помирає і нічого від неї не залишається. Я не знаю, хто читає цей щоденник, але хто б ти не був, тікай якомога скоріше. Ти не знайшов ім'я цього чоловіка, але незважаючи на це, ти відчув, як мурашки пробігли спиною.
Так, відімкнути люк із замком. Ти помічаєш замкнений люк. Ти маєш ключ, який легко відмикає люк. Так, ну тут, я думаю, потрібно все ж таки зберегтися. Без роздумів ти прямуєш донизу. Спускаєш донизу сходами, твоє тіло пронизав холод. Ти помічаєш жінку, приковану до стіни. Вона, здається, не бачить, як ти її вивчаєш. Так, побазікати з жінкою. Тремчучи, ти намагаєшся щось сказати. Ти витягни мене звідси. Ти завмираєш. Почувши цю вимогу. Ти чекаєш трохи перед відповіддю, щоб усе ретельно обдумати. Як ви опинилися у цих кайданках? Ви ніколи не повірите мені, навіть почувши правду. Щось привело вас сюди. Будь ласка, помилуйте мене. Ну, звільнити жінку. Ти підходиш до жінки і звільняєш її. Звільнивши, вона стогне від болю. Ох, велике вам дякую. Жінка втрачає всю силу, щоб підвестися, і підходить до тебе. Я вам допоможу. Її безпомічне обличчя перетворюється на жахливе, ніби зняте із фільму жахів видовище. Ти відчуваєш, як твої руки кудись приковують. Енергія у твоєму тілі кудись зникає. Ти відчуваєш, як помираєш і опиняєшся у темряві. Це вже все? <laughs> На превеликий жаль, твоя історія завершується. <laughs> Цікава гра. Цікава гра, блін. Куди, коротше, не піди, блін, це. Так, завантажити гру. Так, давай спустимось. Але виберемо інший варіант. Так, побазікати з жінкою. Схилитись. Я не можу. Ні, не йдіть. Тут більше нічого робити, і ти піднімаєшся сходами нагору.
Вийшовши, ти чуєш позаду жіночий сміх. Від голосів халупа ледь не починає валитися. Ти покидаєш це місце якомога скоріше. Коротше, тут не треба нікому допомагати. Ти від гріха подалі покидаєш халупу. Ти безпечно пройшов мостом і продовжував спускатися стежиною. Після усього, що сталося, ти почав відчувати втому і бажання перепочити. Ти знайшов гарне місце під деревом і, комфортно присівши і впершись об дерево, ти розглядаєш небо. Так, зірвати травинку. Ти зриваєш тваринку і відчуваєш, як земля починає тремтіти. Коріння хапає тебе за ноги до того, як ти встигаєш підвестись. Ти обертаєшся і бачиш велетенську розлючену пику позаду тебе. Ти онімів від жаху, ти не можеш видати ні звуку, ні крику, поки коріння витискає усе повітря із твоїх легень. На цьому твоя пригода добігає кінця. Ой, да. Ну що я можу сказати? <laughs> Дуже класна гра. Дуже класна гра. Так. А ми могли це... Давай збережемо. Зберегти. Так, задрімати. Твої очі заплющуються, ти засинаєш на декілька секунд. Знаходячись у забутті, ти бачиш розпливле зображення. Потрохи воно деталізується, тобі цікаво, що це. Тебе охоплює погане перечуття, і ти розумієш, хто перед тобою. Ти намагаєшся прокинутись. Ти прокидаєшся і, відстрибуючи, зводишся, озираючись навколо. Все нібито гаразд. Але ти не можеш позбавитись думки, що якщо ти залишишся тут, станеться щось жахливе. Тобі здається, що варто рухатись далі. Так. Треба, коротше, зберігати, блін. Ти досяг роздоріжжя, яку з доріг ти обереш? Піти наліво, піти направо. Ну, йдемо наліво. Пройшовши трішки вперед, ти зупиняєшся перед тобою.
Ага, пройшовши трішки вперед, ти зупиняєшся. Перед тобою свого роду роздоріжжя. Стежина, що веде до найближчого пагорба, якщо б ти не зупинився, то й не помітив би її. Якою дорогою йти? Йти стежкою, піти трав'янистою стежкою, повернутись до роздоріжжя, ну йти стежкою. Трохи пройшовши нескінченним полем трави, ти помітив кам'яний колодязь поблизу стежки. Так, зберегти. Продовжити перевірити колодязь. Нагнувшись, ти дивишся у колодязь. Окрім води, на дні ти бачиш монету. Ти відчуваєш, що потрібно спуститися і підібрати монету. Ти оглянув колодязь, ти впевнений, ця монета потрібна тобі. Можливо, можна опуститися і піднятися по стінці колодязя. Ти пройшов декілька кроків донизу, на твоє щастя не впавши, але вже наступним кроком нога вислизає і ти падаєш. Падаючи, стався нещасний випадок. Ти головою вдарився об стіну і знепритомнів. З спалахом ти падаєш у воду, твоє тіло ниє і сили відходять. На цьому твоя пригода добігає кінця. Ну, ось так якось, да? Ну що ж, друзі, добре. Для першого разу, думаю, буде достатньо. Гра доволі цікава така. Я думаю, ці всі смерті вони задумані розробниками. Так що це не від моєї тупості. Ну, наразі всім дякую за перегляди. Хто не підписався, обов'язково підписуємось, ставимо вподобайочку. Всім добра, все буде Україна!